На Рівненщині провели перше засідання госпітальної ради Рівненського госпітального округу. Відповідно до третього етапу медреформи, кожен регіон має створити мережу спроможних закладів трьох рівнів.
Формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, в які ми будемо спрямовувати зараз пріоритетні інвестиції для того, щоб вирішити три ключових питання: забезпечити доступність до медичної допомоги, забезпечити її якість і безоплатність для кожного пацієнта. Тому будуть лікарні поділені на загальні, кластерні і надкластерні. І для кожної лікарні буде визначено свій е, напрям, перелік функцій, які вони повинні виконувати, і ніяк інакше. Тобто це мінімальне, що треба буде забезпечити.
Спроможність закладів Рівненщини розглядали на конкретних прикладах установ області. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, за дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять другий роки держава дофінансувала шістдесят один медзаклад області на чотириста тридцять вісім мільйонів гривень, що дорівнює побудові нової обласної лікарні.
Якщо ми подивимося загалом по, в цілому по країні, що ми бачимо у фінансово неспроможних закладах, ми бачимо те, що лікарський штат не відповідає кількості послуг, які надається. Ми бачимо, що є у нас навантаження на хірурга по п'ятдесят шість пацієнтів на рік хірурга, в міській дитячій лікарні шістдесят вісім, при нормованих як мінімум сто п'ятдесят. сто п'ятдесят – це те, що дозволяє лікарю працювати, мати постійну практику, удосконалюватись і давати результат. І це є підтвердження в закладах охорони здоров'я Рівненської області.
Реформою передбачено надання найпростіших медичних послуг за місцем проживання.
Людина, яка потребує медичної допомоги, вона буде по доступності потрапляти в найближчий заклад, який називається загальним. Ми всі будемо з вами сто відсотків впевнені, що там є діагностика, рентген, УЗІ, ка те, при можливості будемо дивитись необхідність або доцільність, бо зараз тут то інше питання. Там є людина, яка може зробити те, що потрібно зробити.
Для пацієнтів цей етап реформи має забезпечити доступність якісної послуги. Також, за планом міністерства, її реалізація дозволить раціонально розподіляти закупівлі та поставки обладнання між лікарнями відповідно до їхньої ролі у спроможній мережі госпітального округу.
Ті лікарні, які сьогодні, можливо, десь в негарному вигляді, або не повністю укомплектовані відповідним медичним обладнанням або медичними кадрами, повинні мати трьохрічні плани, і ми чітко розуміємо, що сюди треба привести рентген, УЗІ-апарат, ка те-апарат або хірурга чи анестезіолога направити на роботу, оскільки щодо медичного обладнання в державі за останні три роки в заклади охорони здоров'я проінвестовано велику кількість як коштів, так і обладнання для того, щоб надавати належного рівня медичну допомогу.
До першого травня Рівненщина має подати список закладів, які формуватимуть спроможну мережу медустанов регіону.
Ми маємо вже Пропозиції для кожного лікувально-профілактичного закладу і на рівні надкластерних закладів це виключна позиція військової адміністрації Департаменту охорони здоров'я. А щодо формування кластерних закладів, ми також надаємо свої пропозиції, проте дорученням першого заступника голови військової адміністрації сформовані будуть робочі групи на рівні кожного кластеру, тобто району, для того, щоб вони нам дали пропозиції, а найголовніше не тільки пропозиції, а й план розвитку кластеру і госпітального округу, який ми імплементуємо в загальне рішення і передамо на затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Цей етап реформи є неминучим, хоча, можливо, і не всім сподобається, говорить очільник області, адже в якійсь мірі він викликаний реаліями сьогоднішньої України.
Чітко розуміємо, що сьогодні ті рішення, які ми приймаємо, і вони, можливо, не, не зовсім м'які, але вони про покоління вперед, про ту якість послуг, про наближення послуг і про трансформацію медичної системи області і країни в цілому.
Лікарні, які, можливо, не потраплять до мережі спроможних закладів, продовжать свою роботу та співпрацю із ен ес зе у. Але найближчі три роки їм не варто розраховувати на розподіл обладнання, яке надходитиме в область через централізовані закупівлі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.